Народний художник України і колекціонер Володимир Козюк виклав у вільний доступ близько ста двадцяти рідкісних старовинних листівок з українськими краєвидами. На цих унікальних світлинах зображено житло та побут українців кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Листівки художник Володимир Козюк колекціонує з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Сьогодні пан Володимир презентуватиме у художньому музеї триптих "Внутрішня агонія". Це мистецький маніфест про три покоління, чиї життя були зруйновані війною. А з нами на зв'язку Володимир Козюк, народний художник України, колекціонер. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть більше про ці листівки, про що вони?
Старовинні листівки, вони бувають різні, тобто це типи, види України, є новорічні листівки, є вітальні листівки. Фактично на кінці, в кінці дев'ятнадцятого століття в Російській імперії і в Австро-Угорщині були придумані якби одночасно листкові такі карточки для того, для пересилки, для спілкування, і вони стали модними, популярними, і дуже часто на них зображалися ті теми, які цікаві були людям. Тобто це в першу чергу вітальні листівки, новорічні листівки, а потім з'явилися листівки, які представляють регіон, тому що людина приїжджала, наприклад, з Парижа і розповідала через листівку про Париж, показувала інші. Так і з'явилися в маленьких містечках, як Вінниці, бо Вінниця було малесеньке провінційне містечко, з'явилися типи і види Вінниччини, типи види України, і вони достатньо рідкі, рідко зустрічаються. Чому? Тому що їх набагато менше, чим було видання Парижа, і вони були дуже, досить довго популярні, доки не з'явилося якби телебачення. Коли телебачення з'явилося, ну, пішла така заміна вже, стали менш популярні. Навіть в радянські часи листівки були вже менш популярні.
Знаємо, що збираєте їх вже багато років. Як довго збирали, збирали їх і скільки їх?
Ну, я колекціоную тематичні листівки. Це історія України, типи види України. От, тому що, ну, скажімо, як от такі всякі різдвяні, вони не вважаються чимось серйозним. У мене є в колекції якісь зразки найкращі, але вся колекція – це не кількість, а якість. Тобто це державність, це е, січові стрільці. І маю в загальному біля трьох тисяч листівок, кожна з яких є унікальною.
Ну і головне, де ж їх можна побачити?
Ну, побачити можна, в мене частина виставлена в, на Фейсбук-сторінці. Я так, також я робив виставку, була в краєзнавчому музеї півроку, ще двадцять років назад, і всі бажаючі тоді дивилися, бо це були раритети, це був певний бум. А так на Фейсбук-сторінці я завжди ставлю раритети, і там є окремі теми, де можна подивитися дійсно історичні документи.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, Володимир Козюк, народний художник України, колекціонер, був з нами на зв'язку.